Наш гість – політик, військовослужбовець Збройних сил України Володимир Омелян. Пане Володимире, доброго вам дня і доброго здоров'я. Дякую, що берете участь у нашому ефірі і принагідно вітаю вас з днем народження.
Дякую дуже, Сергію. Дуже приємно почути привітання на свою адресу на вашому шанованому каналі і від вас особисто. Радий вас бачити.
Дякую, пане Володимире. Отже, січень 2023 року став найбільш рекордним за кількістю знищених українською армією російських окупантів. Сьогодні цей показник ліквідованих в Україні росіян перевищив 20 тисяч і, очевидно, по завершенню січня ця цифра сягатиме понад 21 тисячу. Ще помножимо на 3 і отримаємо десь приблизно 60 тисяч осіб санітарних втрат Російської Федерації. Загальна ж цифра вбитих, як я вже сказав на початку програми, 126 тисяч 650 осіб, ну і плюс-мінус ще 360 тисяч поранених, якщо брати 1 до 3. Це найкривавіша війна Росії з часів Другої світової війни. По-вашому, чи існує та межа, яка змусить Путіна сказати все, цього достатньо, дуже великі втрати, нам треба відходити з України, тому що жодні втрати не можуть виправдати ті успіхи, в лапках успіхи, які здобуває російська армія в Україні?
Дійсно, з позитиву те, що Росія зазнала колосальних втрат і в техніці, і в живій силі, і в більшій частині ці втрати є невідновлювальні. Тобто ми бачимо, що Російська Федерація не здатна поки що забезпечити виробництво техніки в необхідних обсягах, і набір людей, який відбувається в Збройні Сили Російської Федерації, не відповідає їхнім потребам і вимогам. З іншого боку, з негативу, треба розуміти чітко, що для Путіна байдуже, чи вбито 100 тисяч, чи 200 тисяч, чи 500 тисяч росіян. І швидше за все на це поки що не реагує і сама так звана глибинна Росія, тобто вона далі охоче посилає своїх представників на смерть. З одного боку, ми маємо ситуацію, що російський бойовий потенціал скорочується і виснажується, що буде мати наслідок для їхньої спроби останнього наступу чи фінальної битви. З іншого боку, ми маємо ситуацію, що це все нам коштує так само високих втрат з нашого боку. І ми повинні це теж завжди пам'ятати. Ми маємо дуже добрі обнадійливі звістки з боку союзників і щодо постачання танків. Ми маємо все чіткіші заяви щодо авіації. От сьогоднішня заява пана Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, де він чітко зазначає, що Польща в рамках НАТО готова надати свої літаки, дуже нагадує повтор ситуації, як це відбувалося з танками. Тому я сподіваюся, що літо в Кремля 2023 року буде справді гарячим і У нас буде потужний ударний кулак. Але це все щодоби коштує життів наших воїнів, і ці втрати величезні, тому що ми втрачаємо зараз найкращих. Якщо росіяни переважно відправляють на смерть такі маргіналізовані верстви свого суспільства, то в нас переважно гинуть високомотивовані патріотичні люди.
Ну, як пишуть в соціальних мережах лідери громадської думки, там воюють люди, які мають 2-3 судимості, а у нас воюють люди, які мають 2-3 вищі освіти. Тобто я от щодо ресурсного потенціалу Росії хотів вас запитати, тому що зрозуміло, що Росія все-таки велика держава з точки зору і території, і з точки зору того всього радянського барахла армійського, яке вони там накопичили. 14 тисяч танків у запасі в них, які б вони там не були, але все одно це танки, які можуть бути перекинуті там на східний чи південні фронти. І зрозуміло, що 140 мільйонів людей країна велика, чи не людей, а осіб, скажімо так, які можуть також брати участь в цій війні. Ми розуміємо це і розуміємо, що їхня мобілізація і ту кількість людей, які вони можуть кинути на східний та південні фронти, може, в принципі, бути критична для нас. По-вашому, в цій ситуації як має чинити Україна і українське керівництво щодо підготовки всього населення, всіх українців до цієї війни, мається на увазі армійську підготовку, тому що зараз ми бачимо, що країна живе в умовах воєнного стану, частина людей перебуває на фронті, частина їм допомагає в тилу, але отакої загально мобілізаційної підготовки в нас все-таки немає. Чи потрібно це робити? І якщо потрібно, то на якому етапі це потрібно розпочинати, чи ми прогавили вже це?
Безумовно, що потрібно і дуже бажано, щоб до війська забирали людей вже підготовлених, і вони переважно йшли за власним бажанням, і щоб ми не бачили якихось картинок, що хтось когось хапає на вулиці. У мене немає жодних застережень до дій Залужного, нам реально з ним пощастило, і це унікальний випадок, коли Україна в найкривавіші часи отримала абсолютно компетентного лідера, який знає, що він робить, і робить все правильно. Водночас в мене є загальне побажання до української влади, бо вони не воюють. Вони повинні забезпечити все для економіки, для здатності України оборонятися, щоб вони на чільне місце поставили прозорість, компетентність і відсутність корупції.
Саме те, що вимагає зараз суспільство, саме те, що вимагають наші західні партнери, щоб той ресурс, який є в Україні або їй надається союзниками, був максимально правильно використаний, не змарнований, коли замість десятків мільярдів доларів наданої допомоги ми отримуємо нових 10 чи 20 мільярдерів, а, власне, скерований на те, щоб Україна перемогла якнайшвидше. Ми можемо перемогти Росію, ми переможемо її, просто питання в часі. Чи ми переможемо її в цьому році і швидко, безповоротньо, чи ця війна буде ще тривати кілька років і, відповідно, Україна втратить ще більше.
Вчора, за підсумками 340-го дня Великої війни, Володимир Зеленський сказав про те, що Росія всіма силами намагається затягнути війну. На цьому він наголосив в своєму щовечірньому зверненні до українців. І сказав про те, що Україна докладає максимум зусиль у переговорах з нашими західними партнерами, оскільки саме від швидкості постачання нам озброєнь залежить ситуація на полі боя. Почуємо, що сказав Верховний головнокомандувач Збройними силами України.
Росія сподівається затягнути війну, виснажувати наші сили. Отже, ми маємо зробити час нашою зброєю, маємо пришвидшити події, пришвидшувати постачання і відкриття нових потрібних збройних опцій для України. Цього тижня ми маємо вагомі оборонні результати у відносинах зі Сполученими Штатами, Німеччиною, Польщею, Канадою, Бельгією, Норвегією, Італією та іншими країнами. Наступний тиждень маємо зробити не менш сильним для нашої оборони.
Пане Володимире, очевидно, головне і принципове рішення Заходу цього року, принаймні і в цій війні, в російсько-українській, було рішення про надання Україні танків. Німеччина, Сполучені Штати Америки, західноєвропейські країни вже оголосили про цей намір. По-вашому, що може пришвидшити цей процес і чи остаточно Захід уже зрозумів, що Путін – це новий Гітлер і від нього йде загроза не лише Україні, а й всьому світові?
Безперечно, що на заміну емоційному розумінню реалій Путіна і путінізму вже прийшло політичне розуміння, і ми бачимо, що навіть ті країни, які доволі неохоче йшли на конфронтацію відкрито, а постачання зброї – це відкрита конфронтація з Росією, роблять це сьогодні. Я не вважаю, що Росія може якимось чином переламати ситуацію. Ресурсу в неї для цього просто відверто не вистачає, і її бюджет тріщить по швах.
Ми бачимо величезну проблему в внутрішній економіці Російської Федерації, яка тільки поглиблюється в силу корупції, некомпетентності, але також очевидних проблем, пов'язаних з санкційною політикою західних держав. Тому мені здається, що цей рік може і повинен бути переламним. Водночас ми повинні чітко для себе розуміти, що навіть український прапор над Кремлем – це не є вирішенням ситуації. Вирішенням ситуації є лише роздроблення Росії і перетворення її в низку невеликих держав, які будуть нормально або ненормально співдіяти одна з одною.
Ну і, очевидно, все буде залежати від того, як будуть сприймати в Росії саму війну. Ми вже говорили про це, що людські втрати є доволі великими порівняно з тими втратами, які були під час цих війн після Другої світової війни, в яких брала участь Російська Федерація. Російські пропагандисти все частіше на своїх телеекранах мусують тему «стерпиться, слюбиться», що, мовляв, злочини, які б злочини не вчиняла Росія, українці начебто все одно все пробачать і приймуть. От Маргарита Сімонян, вона порівнює цю ситуацію, яка нині є в Україні, з тим, що було у Чечні. Подивімося.
А тогда в артиллерийском батальоне вот стоят эти установки «Град» и установки «Ураган», а сзади в землянках бойцы, собственно, живут, которых обслуживают. И эти бойцы развлекаются, они делали стенгазеты, просто вот как в детстве в советском, на бумаге. И в стенгазете было написано: «Прогноз погоды. В Грозном погода плохая. Утром град, ночью ожидается ураган». Слава богу, что все это позади. И город Грозный один из безопаснейших, а может, самый безопасный город нашей страны, а может, и в мире. Красивый, заново отстроенный, и бойцы воюют за сохранение России и русского все-таки мира, и русской идеи. Это я к тому, что вот как бывает. Смотрят люди на эти страшные залпы, на эти страшные выстрелы, и кто-то испугается, и кто-то скажет: а как же мы потом будем жить вместе? А вот как мы живем?
Ну, тут Маргарита Сімонян ще не додала, що Рамзан Кадиров, нинішній лідер Чечні, нещодавно в одному із своїх інтерв'ю сказав про те, що а чому ж Захід не допомагав Ічкерії тоді, коли вона боролася за свою незалежність, бо, мовляв, і я теж боровся за незалежність цієї держави. І насправді ця чеченська ідилія, яку змальовує зараз Сімонян, що насправді вона не є такою ідеалістичною. Як ви думаєте, пане Володимире, це от в крові росіян зруйнувати все дотла, а потім щось побудувати там на місці зруйнованого, а потім казати: Боже, ми от цілі міста сади вирощуємо, ми такі миротворці, покінчили з так званим українським нацизмом і тепер от відбудовуємо ці міста. Тобто це в них в крові, чи все-таки це зверхнє ставлення до українців та й загалом до інших народів? Чи це все-таки наслідок пропаганди, частиною якої є та ж Маргарита Симонян?
Безперечно, в російській ідеології і баченні світу Україна відіграє дуже важливу роль, але не треба цього переоцінювати, тому що насправді Росія однаково ставиться до окупації чи загарбання будь-яких інших територій. І Чечня – це класичний приклад цього. От бачите, це якраз продовжує нашу попередню розмову, що сьогодні чеченці, ми їх називаємо кадирівцями, в складі російських військ вбивають українців і пробують захопити нашу територію. Те саме роблять буряти, те саме роблять якути і багато інших російських народностей. Їх там понад, здається, 100 живе в Російській Федерації. Тому нам треба продовжити старе бандерівське гасло, що волю народам, і його наполегливо втілювати, щоб кожна країна була окрема сама по собі.
Пане Володимире, сьогодні іще пролунала заява, вірніше вона пролунала, ця заява Джонсона, Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великої Британії, в фільмі «Путін проти Заходу». І Джонсон ділиться своїми враженнями від спілкування з Путіним напередодні великого вторгнення Російської Федерації на територію України. Він розказав про те, що як велися ці перемовини з Путіним і що Путін говорив. У якийсь момент він, мається на увазі Путін, ніби пригрозив мені і сказав: «Борис, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою це займе лише хвилину». BBC, яке переповідає цей діалог в фільмі «Путін проти Заходу», повідомляє, що телефонна розмова ця між Путіним і Борисом Джонсоном відбулася у лютому 2022 року, а коментар Путіна пролунав після попередження Джонсона про те, що війна в Україні матиме катастрофічні наслідки. Водночас міністр оборони Великої Британії Бен Воллес також розповів, що 11 лютого на зустрічі з Сергієм Шойгу у Москві отримав від нього брехливі запевнення, що Росія не збирається нападати на Україну. Знову ж таки, ця заява пролунала в цьому документальному фільмі «Путін проти Заходу», який зняло BBC. За словами Воллеса, у Москві він отримав запевнення, що Росія не вторгнеться в Україну, але, як зазначив глава Міноборони Британії, обидві сторони знали, що це була брехня. Ну і залишаючи зустріч із Сергієм Шойгу, генерал Воллес почув від російського генерала Валерія Герасимова, який зараз знову повернутий на посаду керівника так званої спеціальної воєнної операції, простіше кажучи, воєнними діями Росії на території України. Герасимов сказав йому, що нас ніколи більше не принижуватимуть. От ці спогади і Джонсона, і Воллеса, вони свідчать про те, що Путін готовий піти далі України і погрожувати вже Західній Європі, тому що, ну, навряд чи просто це якась така гебійська була фраза або гебійська була ситуація від Путіна, який погрожував Джонсону за одну хвилину не завдавати йому болю, а запустити просто ракету. Як ви думаєте?
Єдина національна ідея, яка об'єднує всі народності в рамках Російської Федерації, це грабунок і подальше розширення. Якщо цього не станеться, якщо Орда зазнає поразок, буде змушена відступити, це є вже насправді тригер для розпаду цього квазіутворення на території Російської Федерації. Але оці сьогоднішні откровення Бориса Джонсона нас повертають до ще однієї сумної тези, що насправді і українське керівництво знало про це все. І бодай з січня 2022 року ми повинні були гарячково копати окопи по всьому периметру української держави, заміновувати всі можливі підходи російських військ, готувати необхідні запаси для оборони і відбиття російської атаки, шукати ресурси для Міністерства оборони. Цього всього не відбулося. І я дуже добре пам'ятаю, як фактично напередодні війни ми просили додаткові 60 мільярдів гривень для Міністерства оборони для закупівлі необхідного для української армії. І нам з так посмішкою розповідали, що цього не потрібно, будемо далі будувати дороги. Тому я все-таки дуже сподіваюся, що на якійсь певній стадії війни, чи, можливо, одразу після війни, ми почуємо, хто надіслав смс-ку Кремлю з коротким меседжем «Заходьте, двері відкрито».
Тобто ви вважаєте, що попри всі застереження, представники української влади все ж таки зробили максимум для того, аби росіяни зайшли з усіх сторін на територію української держави, і хоча їх про це попереджали?
Я вважаю, що щонайменше окремі представники в керівництві української держави знали про неминучий напад Красної армії і нічого не зробили протидії цього, а навпаки зробили все можливе, щоб цей напад відбувся максимально комфортним для росіян способом.
Пане Володимире, давайте повернемося до обіцянок Заходу, чи вірніше до прохання України до Заходу надати Україні Винищувачі і F-16, зокрема. Співголова Соціал-демократичної партії Німеччини Саскія Ескен не стала однозначно виключати можливість постачання Києву винищувачів. Вирішальним чинником є те, що Німеччина та НАТО не стали стороною у цій війні. Ну, тобто ми готові надавати винищувачі, але бажано, щоб Німеччина не була стороною війни. Напередодні канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв зробити все, щоб війна Росії проти України не перетворилась на війну між Росією та НАТО. Раніше, нагадаю, він виключав можливість постачання бойових літаків, розгортання наземних військ, а ще раніше виключав надання Україні танків. Чи можна вважати, що Німеччина, як і в ситуації з леопардами, піде так само тим же шляхом заперечення, прийняття, а потім надання Україні винищувачів?
Я думаю, що шлях буде ідентичний. Мені важко сказати, чи ми отримуємо 20, 50 чи необхідних 180, як сьогодні говорили Defense Express, бойових літаків. Але очевидна зміна підходу до ситуації. Якщо раніше нам надавали переважно ручну зброю, за виключенням трьох сімок і хаймарсів, які нам вдалося, скажімо так, врятувати під час бойових дій, і вони дуже ефективно працюють без фактично ураження з боку ворога, то в випадку надходження танків і іншого важкого озброєння тут же буде йтися про престиж натівської зброї. Вся ця важка техніка, вона здатна ефективно працювати тільки будучи інтегрованою в складний комплекс, який включає в собі так само і літаки, аерокосмічну розвідку і багато інших компонентів. Сам по собі танк посеред поля без жодного прикриття і спостереження буде набагато менш ефективним і набагато будуть швидше більші шанси його уражити. Тому мені здається, що Захід зараз надасть всі можливі системи для того, щоб ще раз довести перевагу західного озброєння на полі бою, бо це меседж не Росії, з нею все вже вирішено, це меседж Китаю, не варто починати війну.
Російська Федерація вже заявила про те, що протистоятиме лінії Сполучених Штатів Америки на завдання Росії стратегічної поразки всіма засобами. Про це заявив в інтерв'ю РІА Новості заступник голови МЗС Російської Федерації Рябков. Ну, тобто росіяни ставлять питання руба, що або ми переможемо Захід, або Захід переможе нас, але те, що Захід нас переможе, це взагалі є неможливим і нереальним. По-вашому, чи готовий Захід до кінця йти в перемозі до перемоги над Російською Федерацією, тому що, судячи по темпам постачання важкого озброєння Україні, все ж таки Захід залишає для Росії якийсь маневр для виходу з нинішньої ситуації або, скажімо, якісь певні червоні прапорці, за якими може вийти нинішнє російське керівництво. Коли, по-вашому, остаточно Захід скаже Росії, що ні, так далі не може бути, тільки ваша повна поразка нас задовольнить?
Ну, насправді ми вже чуємо дуже багато таких заяв з боку західних політиків, і які входять до урядів своїх держав. Тому це буде не дивиною, якщо це буде прописано в зовнішньополітичних постулатах натівських країн. Але, безумовно, будь-який поганий мир краще доброї війни. На Заході вже розуміють, що шансу на поганий мир з Росією фактично не залишилося. На Заході поступово відходять від концепції Європа від Лісабону до Владивостоку, як свого часу це особливо любили проголошувати і французи, і ті ж німці, і розуміють чітко, що Європа завершується на Уралі. Фактично ми маємо унікальну ситуацію, коли за дуже короткий історичний період буде відбуватися таке розширення Європи і демократичних цінностей на схід. А от що буде далі, це відкрите дискусійне питання, бо я так розумію, що переговори з Китаєм тривають, і сьогоднішня чергова гостра заява китайського МЗС про те, що Сполучені Штати не повинні надавати зброю Україні, ще раз свідчення того, що Китай не дуже хоче різкого послаблення Росії, навпаки, краще підвішна ситуація, постійна війна в Європі, за рахунок чого Китай матиме шанс наростити м'язи.
Ну, це ще означає те, що Росія як була, так і лишається проксі-державою для Китаю. Тобто
Безумовно, це ЧВК «Вагнер» Китаю, так.
Так. Той же Рябков, про якого я вже згадував, це заступник глави МЗС Росії, сказав про те, що договір про стратегічне наступальне озброєння зі Сполученими Штатами Америки може припинити свою дію після 2026 року. Це означає, що обидві сторони, а зокрема, ну, я думаю, що Росія найменше цим опікується, Сполучені Штати Америки, не зможуть контролювати озброєння, зокрема ядерне озброєння Російської Федерації. Я так розумію, що таким чином Москва шантажує Вашингтон і говорить про те, що ну, якщо ви будете й далі допомагати Україні, то в 2026 році ми взагалі, ви не зможете нас контролювати, і ми будемо робити в цьому світі все, що завгодно. Ну, звичайно, якщо до 2026 року залишиться при владі Путін і той же Рябков, якого я згадую, разом із Лавровим. Для чого, по-вашому, Росія все ж таки шантажує Сполучені Штати Америки, зважаючи на можливості одних тільки Сполучених Штатів Америки, ну, здобути перемогу, повну перемогу над Російською Федерацією?
Безумовно, тому що це чутлива тема для американців і для всього цивілізованого світу, які не сповідують ідеологію, що краще швидка смерть в бою, і ми попадаємо в якийсь там умовний рай, Валхалу чи ще кудись. Вони цінують життя. Росіяни цим користуються, але, на моє глибоке переконання, для Росії думати про 2026 рік чи про 2326 рік – це однаково недосяжно. Нічого спрогнозувати на такий довгий період часу не зможуть. Можливо, це не зовсім правильна думка, але мені здається, що багато хто на Заході зараз згадують події завершення Другої світової війни і холодну війну, і, можливо, хто багато шкодує, що замість Хіросіми і Нагасакі ядерну бомбу не було скинуто на Москву і Петербург, і було вирішено питання з Радянським Союзом в принципі.
Ми втратили зв'язок з Маємо зв'язок.
Я тут з вами, так, я тут, так.
Пане Володимире, будь ласка.
От, і я думаю, що багато хто зараз шкодує, що, власне, тоді було скинуто бомбу ядерну саме на Хіросіму Нагасакі, а не на Москву чи Петербург, і питання існування Радянського Союзу було би припинено. Але це події минулого. Щодо сьогодення, Сполучені Штати не вірять. І я так само не вірю в можливість застосування Росією ядерної зброї, попри всі погрози. Але, безумовно, проблематика буде залишатися після глобальної поразки Красної армії і Російської імперії, що робити з її ядерним потенціалом. До речі, це вже було відпрацьовано в 91-му році, і я думаю, що на відміну від 91-го року, процесу напіврозпаду Радянського Союзу, ядерної зброї на території РФ не залишиться взагалі. А, власне, розпад Радянського Союзу завершиться у 2023 або 2024 році.
Ну і на сам кінець, пане Володимире, нашої розмови Бен Ходжес, колишній командувач військ Сполучених Штатів Америки в Європі, заявив про те, що Україна не буде в безпеці, поки Російська Федерація контролює Крим, і сказав, що боротьба за Кримський півострів стане ключовою в війні Росії проти України. Зважаючи на оці от заяви Росії про можливий вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї з Сполученими Штатами Америки і заяв, зокрема, заступника голови Радбезу Російської Федерації Дмитрія Медведєва, що якщо раптом щось буде загрожувати Криму, то ми застосуємо всі ресурси, мається на увазі в тому числі ядерні, для того, аби захистити, ну, як вони вважають, їхню територію. Чи дійде до цього?
Я думаю, що до застосування ядерної зброї не дійде точно. Росії треба готуватися до того, що невідомі безпілотники будуть наносити удари по її території, можливо, в нічний або в денний час, як це відбувається останні дні з Іраном. Росії треба готуватися до того, що після зміни кремлівської еліти Захід все одно не повірить і, скажімо так, шансу на план Маршалла для Росії для них не буде. Відповідно, їм треба буде якось існувати в цих умовах. От це те єдине, що може трапитися в подальшому. Те, що Росія вже використала все, що вона могла використати, безумовно. Можливість застосування ядерних ракет, ну, це зі сфери фантастики, ніколи не треба відкидати загрозу, але це смерть Кремля, причому фізично.
Дякую, пане Володимире. Це був Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України.
Дякую вам.